Добрий день, це канал "Я і мої кози". Ми з вами в хліві, кози їдять, а я сіла на стільчик. Не хочу стояти. Зараз знов там мені напишуть, що козячі жопи показую. Ну, хай будуть козячі жопи. Я ж не залізу до них в жолоб, щоб показувати голови. <laughs> Так. <clears throat> Питали мене, чи не маю кози на продаж. Я не маю. У моєї сестри є коза і козлик. Ось, на продаж. Якщо треба кому, звертайтеся, я дам номер телефону. Коза в моїй Наді має котитися десь ото в середині грудня. Вона від мого черниша, того попереднього, не отого, що є, а попереднього. Що в мене зірка і кориця від нього. <clears throat> Так що ось таке діло. Оце він. Від нього в неї є козичка. Ось. Кітна вона від цього черниша стопроцентного з документами. Вона 50-ка, то вже козенята будуть 75-ки. Ось. Так що ось таке діло. Козичка казала, що гарна, не, ну, вже файно видно, що вона <clears throat> скоро буде родити. Так що ось таке діло. Кому там треба, я її не бачила, тепер не знаю, ось яка вона і що. Брехати не буду. Але якщо від мого черниша, думаю, що вона буде мати гарну молочну лінію через те, що мої обидві красуні, супер. Так що ось таке. Записуйте мій номер, я вам скажу, ви тоді мені подзвоните, я дам сестри номер телефону, і ви собі з нею домовитеся. Казали сказати в сьогоднішньому відео, чи є, чи нема, бо будуть неділю в селі в нас, то якщо куплять <clears throat> або козеня, або козу. Так що ось таке діло. То якщо ніхто ще не купить, бо я і на стрімі казала, і все. От, то якщо ніхто не купить, то собі дзвоніть, домовляйтеся. 0 98 97 41 650. Це мій номер. 098 97 41 650. <clears throat> Подзвоните до мене, я вам дам номер телефону. І ви собі домовитеся. А тепер відповідаю на запитання. Так, на запитання відповідаю. Питаю там, пенсіонери пишуть, що ми пенсіонери і нам тяжко з козенятами, якби козу не пускати до козла, чи буде вона доїтися. Є такі кози, що дояться 2 роки, 3 роки <clears throat> без окотів. І все в них, ну, молоко вони дають, але не в такій кількості. Вони кожен рік зменшують на 30%. Перший рік 30, другий 40, і там вона може взагалі запуститися. Так що ось таке діло. <clears throat> Я би радила пустити до козла, ось, а тоді козенята бодай комусь подарити, віддати, щоб вам легше було. І ото таке. Розкотилася, віддали комусь, домовилися, щоб хтось забрав. Навіть тому, хто до козла ведете, є люди такі, що я, наприклад, можу козла пустити за козеня, якщо воно мені по часі буде одинакове, як мої. Ось. Так що ось таке діло. Є такі люди, що за козенята довольні будуть пустити козла. Ось. Просто домовляється. Лапка, не лізь до шоколадки. О. Просто домовляєтеся і усе. Що там шоколадочка? Ще трошки є, не доїлась, доїдай. О. І тоді собі маєте шоколад. Зірка, не лізь до неї, ти ж як м'яч. <clears throat> Ти ж нажерлася. От. І віддайте комусь ті козенята, щоб вам було легше. Я розумію, що тяжко, але тоді ви будете мати надої гарні і буде все добре. Не треба вам буде козу годувати за 3 літри молока від двох, як ви можете мати від тієї одної кози 3 літри молока. Та й оце таке. Так що доїтися буде та коза. І досить, досить зразу непогано, але потім кожен раз будуть надої зменшуватися. О, так що ось таке то. Лапка, зараз получиш, не лізь до зірки, до шоколадки. Своє ще не дожерла. Ні, дожерла? Та ти що? Чекай, зірка, хай вона їсть. О. Все, шоколадка, ти більше не хочеш, дівчинко моя. О. І вони тоді будуть давати більше молока, і козі легше, бо вона відпочине, відновиться і буде мати вам краще надої, і вона буде здоровша. Так що ось таке діло. Я би радила пускати, а вам рішати. А є такі кози, що ще подоїться там 9-10 місяців, і все. І вона більше доїтися не хоче. Вона йде в запуск, сама автоматично запускається. І тоді вам вийде чекати дуже довго молока, бо вона поки погуляє, потім черниш! Черниш! Поки погуляє, поки розкотиться, то виходить таких 5-6 місяців без молока тоді. Так що ось такі справи. Лучше, я б сказала, щоб ви пускали. Або хоча б одну пустіть, а одну не пускайте. Тоді на другий рік наоборот поміняєте, щоб було вам молоко, бо там, вроді, я так зрозуміла, дві козі. Ось. І тоді буде вам так лучше. Можна і так зробити. Ось такі справи. Так що Якось так. О, хай Бог дає, щоб все було добре і всіх все влаштовувало. Ну, і це вже вляглася стюардеса моя, наїлася. Де дійка, де дійка? Ой, ай, ай. Ай, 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 десь, десь, десь. Ти чого така збішана, га? Сказитися треба. Ой-ой, ой-ой. Ти перше так файно стояла, зараз що тебе, дур чіпляється? Ой! Перше стоїть, розкарачиться, ну підніме. А це дивись, яке сполохане. Що? Любка вред робить, так? До цицьки лізе? Ой, ти скажи, ой, ти скажи. Ой, оце такі анекдотики, бачите, які анекдотики. Ну нічого, все буде добре. Головне, аби люди здорові. О. Хай Бог дає, щоб все було добре і прекрасно всіх. Всім гарного дня, хай ваші кози дояться, хай вам гарно котяться. І всього тільки найлучшого. Що? А я хочу дийку. <laughs> Ваші той такі фокуси роблять? Вони роблять. То ті нубійці такі вреднючі, то ті нубійці такі вреднючі, не хочу дати за вім'я взяти їх. Вона ж перше стояла чемно, така була слухняна. А то вже почула, напевно, що вона кітна і вже кардібалети вистроює свої. Да, малишка? Ти така сама, як і вони, правда? Вредна. Ладно, дівчата і хлопці, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. А я буду ще маю повичищати з-під тих козьомордів своїх. І тоді піду вже до хати. Та й таке то. Всім всього самого найлучшого. Па-па!